Піжами дитячі розпаровка мікс брендів. Буде одна одиничка коштувати лише 35 гривень, а в лоті буде цілих 58 позицій. Вартує такий лот 2030 гривень. Зараз вам покажу детальніше. По кольорам, по розмірам тут буде абсолютно все. Так, будуть штані представлені різноманітні. Є як і літній варіант, є так і повсякденний варіант, так є і зимові принтації штанів. Подивіться, є шорти, і ще є шорти ось такі чорні. До речі, з кофти штанів можна зробити дуже класно і легко комплект, і продавати це все комплектами. Наприклад, ось такі є. І їх можна продавати з чорними штанами. Подивіться, класно? По-моєму, дуже класно. Також є ось такий верх, також новорічний грінч. Подивіться, яке воно класне. Є ось такий Гаррі Поттер лонг, і до нього є ось такі Гаррі Поттер штанці на зав'язочках. Є ось такі фіолетові штанці дитячі, і до них ось така фіолетова класна буде футболка-майка. Є також представлені ось такі плюшеві штанці, дуже класної якості, дуже м'якенькі. Новорічних тут позицій буде більше. Нагадаю, 58 гривень за одиницю в лоті, із 58 пар, вибачаюся, буде в цьому лоті, вартує одна одиничка 35 гривень. Тут будуть будь-які розміри, будь-яка принтація, як ви вже бачили. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.